Такого контенту ще не було. Я знаю, що вже другий ролик таким починається, але ну, це дійсно так, тому що ви поняли. Ми їдемо, їдемо жити в село. Всі наші пригоди будуть в цьому роликові. Ну, поміряти стосовно одного нашого плану. Тому знаходимося тут на городі. План той вже я неодноразово озвучував. Ось ця площа. Тут десь приблизно три сотки. Ми взяли рулетку. От зараз ширину поміряємо, довжину я знаю шістдесят метрів. І побачимо, скільки нам тут рядків полуниці поміститься з площею посадки двадцять на шістдесят. Зараз ми тим займемося і потім собі будемо роздумувати, які нам потрібно сорти і які будуть строки посадки, і чи взагалі... Е... Як тобі така ідея, Іванка?
Шикарна ідея.
Шикарна?
Садити то ні, а вибирати і продавати нормально.
О, як нам так зробити, щоб отой крок оминути садити, тільки обира...
<laughs> А так не вийде взагалі.
вибирати і продавати. Ні, лучше й вибирати, щоб обминути, тільки про... Ні, взагалі.
Ні, я буду вибирати, я люблю вибирати.
А я люблю продавати.
О, все, то у нас чудовий тандем.
То ми чудова команда.
А хто нам посадить її?
Не знаю. Ладно, давай.
Давай, поміряємо.
Міряємо. Давай, тримай рулетку.
Має бути шістдесят сантиметрів, так?
Так, поміряли, виходить, тут у нас ширина, якщо повідступати, то ну, з двох сторін, то виходить чотири двадцять в нас є суто ширини на посадку полуниці. От. І буде, виходить, що якщо міжряддя шістдесят сантиметрів, то шість радочків посадимо. шість радків, довжина шістдесят метрів. Так що посадимо якусь супер ранню, супер середню і супер пізню. Супер середня в нас є. Ця вже своє відживає, вона така дуже дрібна. Вона вже тут, мабуть, більше, ніж три роки. Ну, я не знаю скільки, але так думаю. Є тут полуниця, але вона дрібна і така вже. Так що такі то пироги. Йдемо покажемо наш мобільний офіс, де ми рішаємо всі наші глобальні питання фірми «Юний Ентузіаст». Розгорнули такий польовий мобільний офіс. Переносимо хочемо в холодок, хочемо куди хочемо. Переносимо двоє людей, два робочих місця. І рішаємо, що робити далі. Сьогодні така в нас робота. Вирішувати, планувати. Нікуди не спішимо, плануємо.
Так.
Чотири рядка треба нам купити.
Наш середній сорт, а нам потрібно купити такий ранній
чотири помножити на триста – тисяча двісті.
штучок.
А по, по скільки вони?
А де я знаю?
Так то ще буде скільки тисяч на, на розсаду.
Ой-ой-ой.
Ах, чи то воно все взагалі вигідно, рентабельно?
<laughs>
Чи то просто така забавка наша з тобою?
Так, ну це ж вам не тако, що ми собі щось там мечтаємо. Все документально. Іванка, ти все розчитала там.
<laughs> Сувій, так? Хіба?
А ну, розгортай.
Якісь коні ще.
Коні. Це теж бізнес-ідея, покажи.
Наш. Та ні, ні, це не бізнес ідея. Ну що, шість рядків буде, так?
Що?
<laughs> Та навіщо так близько? Так можна сказати.
Ага, все.
На один метр погони п'ять штук, ти казав, через двадцять сантиметрів, так? То п'ять штук множимо на шістдесят метрів довжина рядка, то буде триста штук на один рядок. А треба шість рядків, уявляєш собі?
Угу.
Якщо ми два своєї посадимо, наприклад, ну то ми не рахуємо. А якщо триста штук множимо на чотири рядки, те, що нам треба купити, то буде тисяча двісті штук. Якщо одна штука п'ять гривень мінімум, мінімум, то шість тисяч гривень сам посадковий матеріал.
Угу. Угу.
Так?
Так.
Угу.
Скільки треба штук? Ще раз, тисячу.
тисяча двісті то тільки купити, а ще своїх треба шістсот штук.
Ага. Я знаю, що подумав?
триста штук на рядок. три на шість – вісімнадцять. тисяча вісімсот штук.
У мене є ідея.
Яка в тебе ідея?
Лайфхак вообще супер, тобі понравиться.
Розказуй.
Все, повертаю камеру на себе і розказую.
Розказуй.
Значить, в мене на каналі є більше як двадцять тисяч підписників.
Ага.
По-любому, тисячу двісті з них мають вдома полуницю. От пришліть мені, будь ласка, по одному корчикові полуниці.
Ну, о. Донат.
<laughs> По одному корчикові.
<laughs>
Який, і підпишіть, який сорт, і коли він плодоносить, і як за ним доглядати. А я вже за доставку якось...
Гарна ідея.
Але ні, це буде дорогше ще, ні.
А? Шкіра вичинки буде не, не варта.
Відразу, да, від один корчик полуниці і за доставку Укрпоштою там заплатіть.
Ні, то, то бред.
<laughs> І було б...
Нам треба гарні сорти, Едіка, не просто що-небудь купити.
Та я жартую, звісно.
Можемо що-небудь своє порозкопувати.
Звісно, що жартую. Ніхто таким не буде займатися.
Ну.
Будемо досліджувати цю тему, тому що, ну, сильно, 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 сильно цікаво. Сильно цікаво. От після того, да, і їсти, і гарна, і велика, і, ну, і просто от, як,
Просто клубніка навіть сильно подобається. Вона така гарна, велика. І вона швидко переходить, тому і люди куплять.
як запалився, як получив, продав чотири кілограми, як касу получив. Ой, класно. <laughs> Живі гроші. До речі, я подумав, що вже, ну, скільки років я от не получав таких гривнів. Мені все приходить на карточку, я їх не бачу, не мацаю. От. А то дивляться люди на мене і дають мені тако, протягають купюри, а я їх беру. <laughs> Якесь таке відчуття.
Ну, ти колись сказав, що, що добре, що живими не користуєшся. Бо живі гроші найбрудніша штука в світі. Там всякі інфекції, всякі грибки, мікроби.
Ну, з тої... Да, з тої сторони, да.
Ну, а вже тепер сподобалось тобі?
Ні, ну знаєш, якесь таке дивне таке відчуття, от тобі дають гроші бумажні, якось так воно.
Якось вони непривично, я їх в кишеню пхаю, вони мені там якось загинаються туди-сюди, здачу якусь давати.
Ще здачу мусиш давати. А де ти взяв?
Та як де взяв? Мав копійками.
А.
Треба було сорок гривень здачі. Я тими копійками считаю, считаю, щось там двадцять два насчитав, замучився, але бачу, що там не буде сорок.
<laughs> Але ж ти продав за півгодини.
Та за півгодини чотири кілограми, а уявляєш, якби в мене...
Я думала, що ти ще до базару не доїхав, а дзвоню, а ти вже кажеш, я вже все продав.
А, ну та що ти?
Ну, що це?
Швиденько. Так що, так що все, якщо все буде добре, то будемо ще садити.
Приємно здивована. Так, то я подаю.
Ну. Тільки машину не побий.
Та яка машина, вона там за кілометр стоїть. Ха! Так, один ноль.
Може через того провода буде.
Ні, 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 провода ні, ні, не рухай. Ну, от давай в камеру. Один ноль, я тобі скажу. Два ноль. Два ноль. Що, два один чи що? Що? Чи? То? Ні, ну куди ти? Три один. Програєш. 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 Чотири один. Я тобі зараз наваляю. П'ять один. Що так тупо граєш? Шість один. Чи ти піддаєшся мені?
Зараз буде суха.
Ого! Сім один.
Ну ти це даєш.
Вісім один. Тут просто таке гарне місце. Так гарно граю. Вісім чи дев'ять. Скільки то вже? Я вже надоїло мені рахувати.
Та вже десь доходить до кінця.
До десятки. Фу. Чи ж може поміняємося місцями? І сьогодні.
GoPro стоп відео. Зараз постараємося дістати йому кліща отут, такого, що я, ну, вам не буде видно. Ниткою, так як ви мені писали в коментарях. Бідненький. Зараз ми... Ти. Ох, кліщака який. Зараз, зараз, зараз почекай, ми тобі його дістанемо.
Шерсть мішає. Та не крутися. Так, чухаю Барбоса. О, є кліщака. Показати вам. Зараз я вам його покажу. Во він. О, такий кліщ. Ворошиться там. Коротше, виліз повністю. Зараз я вам його покажу. І після того ми його знищимо. Во він. Не знаю, є голова чи нема. Ну, лапами ворошить, я бачу. Ворошить лапами. А. І голову він. Ну, такий, як пасоль, квасоль лина. Голову вроді би має. Таку невеличку. Все, Барбоса врятували. Що зробити з кліщем? Хай тут лежить. Так, плани намічені, цілі намічені, Барбос від кліща врятований. І тепер можна створити, знаєте що? Правильно, хорошу атмосферу. Є в мене на каналі такі глядачі, які теж полюбляють створювати атмосферу, так само, як і я. Тому ми сьогодні отак на тій лавочці столика сюди принесемо. Будемо вечеряти. І сьогодні, як я вже казав чи не казав, ми будемо ночувати в цій хаті. Для нових глядачів пояснюю, що ми придбали тут, ну як, порівняно недавно, і ще жодного разу тут не ночували. Сьогодні будемо тут ми залишатися на ніч, ночувати. От. І будемо розказувати про свої почуття, відчуття, як то воно з міста в село і взагалі, як то воно в хаті сільській ночувати перший раз, як то все перший раз відбувається. Але спочатку готуємо вечерю. Оці дров'ята такі пригодилися, що я тут рубав. Всячки, всякі потрізячки такі. Якраз вони класно розгоряються. Поки Барбос тут жарить сардельки. Що ти, жариш їх?
Ну жар, жар. Поки Барбос жарить. Ти що робиш? Барбос жарить сардельки. Чи то...
Думаю, щоб він не поз'їдав їх.
А.
Угу.
Поки Іванка з Барбосом жарить, я поливаю. Тут шершень якийсь літає. Шершень якийсь літає, тільки вийшов. Такий, як кінь. Блін. Ось і настав ранок. Перший раз ми тут переночували. Ну, які враження? Враження такі, що оцей во наш друг цілу ніч гавкав. Десь такий якийсь шорох. Він відразу тут дає нам знати, і ми чуємо, хто куди йде, хто чого прийшов. Правда? Молодець, дякую тобі. Молодець. Класно, не треба тратити гроші на пальне, приїжджати сюди, коли тут живеш собі, ну, переночував, якщо на другий день маєш якісь справи, так як от сьогодні ми, наприклад. Забув вже сказати, що вчора ввечері отримав кілька замовлень на полуницю, здається, на... Вчора на чотири кілограми, сьогодні зранку на два кілограми і тільки що, от я сиджу в мобільному офісі, і тільки що ще одне замовлення прилетіло на три кілограми. Так що все класно. Так, поки замовлення на полуницю, вірніше, замовлення вже дозріли, поки полуниця для замовлень, для повного обсягу дозріває ще пару годин. Собі хай побуде, дозріє, може трошки, може ні. Ох, ящерка. Не видно. Ящерка побігла, певно, вони їдять полуницю. То я хочу навести порядок отут з кабачками. Такі сильні позалишаю, нагадую, що вони самі тут понасіювалися, сильні залишу, а решта повисапую. От, не знаю, чи будуть вони, чи не будуть, але зробимо так і будемо їх підтримувати, їхню життєдіяльність і чекати плодів. Так, пішов процес збирання.
Збирати треба, певно, то через день. Через два, каже Іванка, бо вона не встигає дозрівати. А щоб збирати кожного дня, треба мати велику площу і збирати почергово. Скромно, але початки є. То все на доставочку на сьогодні. Зараз будемо виїжджати, бо клієнти вже дзвонили, де наша полуниця. Все, хоч перший раз їдемо, що відіб'ється нам пальне. Веземо на доставку полуницю, маємо сьогодні чотири точки, вроді би, замовлень онлайн прилетіли за вчора і за сьогодні. От, так що все нормально. Три доставки пройшло успішно, четверта доставочка не бере номер, не бере трубку. Зараз їдемо на адресу. Виставив по навігаторові, щоб там не заблудитися, і їдемо. Всі замовлення на сьогодні виконані, розвертаємося і летимо додому. І на середу вже є два замовлення на п'ять кілограмів. Все класно. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі, бачити, як можна якось якісь ідеї для себе черпанути і, можливо, втілити їх в життя.